Вітаю вас, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти гру «Приготуємо Паску». Подивіться уважно на малюнок. Серед поданих продуктів нам треба обрати ті, з яких печуть паску. Паску роблять з тіста. А що ж потрібно покласти в тісто? Чи потрібне яйце у тісто? Так, звичайно. А чи додаємо ми у паску гриби? Ні, вони зовсім там не потрібні. А молоко потрібне, щоб спекти паску? Так, потрібне. А чи додамо ми помідор? Ні, звичайно. А чи треба додавати родзинки в паску? Я думаю, з родзинками паска вийде набагато смачнішою. А цукор потрібен, як ви гадаєте? Так, щоб паска була солоденькою. А чи додають в паску вершкове масло? Так, додають. А чи потрібне борошно, щоб замісити тісто на паску? Звичайно, потрібне, тому що без борошна ми не зможемо ніяке тісто зробити. А льодяник потрібен для приготування паски, діти? Ну, звичайно, ні. Ось з цих продуктів замісимо тісто для приготування смачненької паски. Молодці, малята, дякую за увагу!